Усім привіт! 15-й час оновлених новин на цей час. День обшуків, так я його сьогодні назвала, тому що дуже багато правоохоронців сьогодні напрацювали, і про це у випуску детально поговоримо. Для початку 920 рашистів знищено за добу. Така робота наших Збройних сил України вкрай ефективна. І, зокрема, вони знищили ще й 8 ворожих танків. Тож менше техніки їхньої, менше і окупантів стало на наших землях. А що відбувалося на фронті протягом доби, почуємо у зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася 343-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти протягом минулої доби завдали 5 авіаційних та 6 ракетних ударів. Здійснили понад 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ураження зазнала цивільна інфраструктура населених пунктів Сумської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. Високою залишається небезпека російських авіаційних та ракетних ударів по всій Україні. Противник не припиняє наступальних дій на Лиманському та Бахмутському напрямках. Зазнає великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Минулої доби підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Ямполівка, Спірне, Роздолівка, Благодатне, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка та Парасковіївка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. З мінометів та артилерії обстріляні райони населених пунктів Рожковичі, Басівка, Олександрівка і Грабовське Сумської області та Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Огірцеве, Вовчанськ, Стариця і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв позиції наших військ в районах Іванівки, Куп'янська, Кислівки і Котлярівки Харківської області та Новоселівського і Ковалівки Луганської. На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали Новоєгорівка, Невське, Червонопопівка, Кремінна і Діброва на Луганщині. На Бахмутському напрямку під ворожий вогонь потрапили Верхньокам'янське, Спірне, Берестове, Білогорівка, Бахмут, Іванівське, Предтечине, Кліщіївка, Курдюмівка, Дружба та Майорськ Донецької області.
На Авдіївському напрямку обстріляно Бердичі, Тоненьке, Сєверне, Авдіївку, Водяне, Георгіївку, Мар'їнку і Побєду. На Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Велика Новосілка, Нескучне, Новоукраїнка, Богоявленка, Вугледар та Микільські Дачі Донецької області. На Запорізькому напрямку під вогневий вплив потрапили райони 20 населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів і Новоданилівка на Запоріжжі. На Херсонському напрямку обстрілів з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів зазнали райони 21 населеного пункту. Зокрема, це Золота Балка, Миколаївка, Тягінка, Понятівка, Антонівка, Берегове, Янтарне та Херсон. Є жертви серед цивільного населення. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в районі Новоіванівки Луганської області облаштовано ще один військовий шпиталь. На лікуванні перебуває близько 100 російських військовослужбовців. Ступінь важкості поранення зазвичай занижують та не обліковують у медичних документах. Після надання мінімальної допомоги відправляють на передову. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Ракетники і артилеристи уразили 13 районів зосередження живої сили противника, один пункт управління та один склад боєприпасів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! А Кінбурнський півострів перебуває у сірій зоні, його не контролюють ані Україна, ані окупаційні війська. Про це повідомляє речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, вогневий контроль із одного і з іншого боку не дає встановити абсолютного господарювання жодної сили. Тому ці території географічні складні для закріплення, і вони постійно перебувають під обстрільним контролем. Однак російські війська мають сполучення із Кінбурнською косою суходолом, і це дає їм змогу перекидати на півострів особовий склад та техніку, пояснила Гуменюк. І щодо ситуації в регіонах за добу. Сьогодні о 7:30 ранку ворог обстріляв Куп'янськ, що на Харківщині. Там 60-річний чоловік отримав осколкове поранення та був госпіталізований. Вчора також зафіксовано удари попередньо ракетами С-300 по селу Шипувате. Ракети влучили в землю поруч з будинком культури. У СМТ Дворічна вибито вікна в одній з будівель ДСНС та пошкоджено автомобіль рятувальників.
На Донеччині за добу загинуло 4 людини і 6 поранені. Росіяни завдали ракетного удару по Комарській громаді, пошкоджено 5 будинків у Шевченко. Інтенсивний вогонь росіяни вели і по Парасковіївці. А на Херсонщині росіяни 42 рази обстріляли область з артилерії, РСЗВ та мінометів. Одна людина загинула і ще одна отримала поранення. На Миколаївщині ворог вночі завдав артилерійських ударів по населеному пункту Очаківської громади. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. І день обшуків в Україні. Сьогодні СБУ та Бюро економічної безпеки провели обшуки в будинку Коломойського. І буквально щойно стали відомі деталі. СБУ викрила масштабні схеми привласнення 40 мільярдів гривень колишнім менеджментом Укрнафти та Укртатнафти. Встановлено, що протиправні механізми були поєднані з ухиленням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом. Наразі документуються 10 епізодів злочинної діяльності. Зокрема, це виведення великих партій нафтопродуктів на афілійовані компанії, ухилення ними від сплати податків, створення безнадійної заборгованості нафтопереробного і нафтовидобувного заводів, що й призвело до знецінення та зниження вартості їхніх активів. За даними слідства, ця злочинна діяльність здійснювалася в інтересах фактичних власників і бенефіціарів компаній. За результатами слідчих дій топ-менеджменту Укртатнафти оголошено про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень. І цікаві обшуки сьогодні відбулися у керівництва Києва. Туди завітали ДБР. Зокрема, вони провели обшуки у голови податкової служби столиці та її заступника. Відтак, слідчі бюро розслідують факт незаконного отримання відшкодування ПДВ із державного бюджету, у тому числі шляхом зловживання владою та службовим становищем представниками податкових органів. Через такі дії до тіньового обігу потрапило понад 30 мільярдів державних коштів. І якраз таки під час обшуку у виконуючій обов'язку голови Оксани Датій правоохоронці знайшли список бажань, серед яких це заробити $1 мільйон, соболина шуба та годинник, дорогий годинник. Також виявили у неї багато готівки, коштовності та дві автівки вартістю у 150 тисяч доларів. Вочевидь, свої бажання вона виконала, досягла всього, чого хотіла. Також вона має 3 квартири в Києві вартістю на $1 мільйон та будинок у передмісті Києва.
Виконуючи обов'язки голови податкової служби Києва підозрюють у тіньових схемах на понад 15 мільярдів гривень. Ось так працює наша податкова. Але не лише ними далі. Правоохоронці також прийшли з обшуками до екс-міністра МВС Арсена Авакова. Він також це підтвердив. Він заявив, що обшуки стосувалися справи про падіння гелікоптера у Броварах, тому що гелікоптери «Супер Пума», якраз таки, який і впав у Броварах, якраз таки закуповувалися під час, коли Арсен Аваков перебував на посаді міністра внутрішніх справ. І сьогодні СБУ провела обшуки у Столара. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Слідчі дії у нардепа від забороненої партії ОПЗЖ Вадима Столара відбуваються у справі щодо фінансування тероризму. Щодо цих обшуків ще немає деталей від правоохоронців, але ми їх чекаємо. І Офіс генпрокурора повідомив про підозру екс-заступнику директора департаменту держзакупівель Міноборони Богдану Хмельницькому та екс-заступнику міністра оборони Шаповалову. Про це сьогодні повідомили джерела Українська правда з посиланням на власні джерела. Відтак, Хмельницькому оголошено підозру через розтрату держкоштів на понад 107 мільйонів гривень та забезпечення підрозділів ЗСУ неякісними бронежилетами. І про це вже є деталі, про них трошки далі. Підозру Шаповалову оголошено за незаконні дії, внаслідок яких підрозділи Збройних сил не були окомплектовані засобами індивідуального захисту на суму понад мільярд гривень. Також про підозру повідомили екс-заступнику державного підприємства «Промоборонекспорт» Терещенку за фактом заволодіння держкоштами в розмірі на понад мільйон доларів. І якраз таки про деталі щодо Богдана Хмельницького і його закупівлі бронежилетів. СБУ розповіла деталі щодо розкрадання коштів Міноборони. Правоохоронці викрили екс-начальника департаменту на розтраті понад 100 мільйонів гривень державних коштів. Посадовець закупив для ЗСУ майже 3 тисячі бронежилетів на понад 100 мільйонів гривень. Втім, за даними декількох незалежних експертиз, ці вироби не відповідають вимогам 4-го класу бронежилетів і не можуть належним чином захистити українських воїнів. СБУ ініціювала наразі відкликання даної партії неякісних бронежилетів на склади Міноборони. Тож не яйцями єдиними. Яйця були це, мабуть, не найгірше, тому що закупівля неякісних бронежилетів – це, відповідно, життя наших воїнів, які виборюють незалежність, а хтось розкрадає в міністерстві цьому гроші.
І ще один обшук, він не стосується сьогодні влади, але теж справа досить гучна виявилася серед багатьох жінок. Влаштовували вечірки, накачували наркотиками та знущалися з дівчат. Поліція сьогодні прийшла з обшуками до організаторів так званих п'яних вечірок. Поліцейські розпочали кримінальне провадження і наразі проводять необхідні слідчі дії та розшукові заходи. Раніше активістки оприлюднили інформацію, що молодики влаштовували вечірки, на яких дівчат споювали алкоголем та наркотиками. Після цього вони їх гвалтували і знімали все це на відео, а потім поширювали в телеграм-каналах. Зрозуміло, дівчата перебували або в непритомному, або в напівнепритомному стані. А тим часом Байден, Зеленський і Дуда можуть зустрітися у Польщі. Про це повідомляють польські ЗМІ. Зустріч президентів, ймовірно, відбудеться в Ряшеві або у Варшаві наприкінці лютого. Як повідомляє польські ЗМІ, Зеленський представить мирний план і закликатиме до проведення міжнародної конференції, присвяченій Україні. І також Reuters повідомила про те, що США можуть передати Україні далекобійні ракети. Видання повідомляє, що новий пакет військової допомоги від США буде на суму в понад 2 мільярди доларів. До нього, зокрема, увійдуть і ракети з дальністю у 150 кілометрів. Оголосити про новий пакет допомоги Білий дім може до кінця цього тижня. Окрім того, Джо Байден нещодавно анонсував перемовини з Володимиром Зеленським щодо постачання зброї. Тож сподіваємося на позитивні ухвалення рішень. І наостанок, <laughs> в Естонії створили гігантську скульптуру Володимира Зеленського у стилі статуї Свободи. Фото з тематичного парку в місті Тирва опублікувала прем'єрка країни Кая Каллас. Вона повідомила у своєму дописі, я процитую: «Ознаки підтримки України з боку естонського народу є по всій країні. Люди плетуть захисні сітки, роблять окопні свічки, допомагають в інший спосіб. От громада міста Тирва створила парк Свободи, в якому розташована гігантська піщана скульптура президента України Зеленського. Парк мешканці Тирви відкрили у червні 2022 року і пообіцяли, що статуя стоятиме аж до перемоги України. Такими були новини на цей час. О 18-й годині не забудьте доєднатися до ефіру. О 20-й Назар Задерій також підсумує, що було за цей такий активний і інформативний день.